Про головне події в Харкові та області двадцять п'ятого грудня. Росіяни не відмовилися від намірів повторного наступу на Харків. Про це заявив начальник ХОВА Олег Синєгубов в інтерв'ю «Укрінформу». За його словами, противник вчиться та враховує свої помилки, тож на Харківщині для захисту зводять фортифікації. Утім, зараз пріоритетна ціль росіян скромніша – це захоплення селища Куп'янськ-Вузловий. Ворог продовжує штурми Синьківки, аби пробитися ближче до райцентру. Лише за минулу добу Генштаб зафіксував двадцять одне бойове зіткнення на Куп'янському напрямку. Кількість безробітних на Харківщині скоротилася на тридцять дев'ять відсотків порівняно з минулим роком. Таку статистику навели в обласному центрі зайнятості. Через центр роботу знайшли п'ятнадцять тисяч жителів області. При цьому скористалися послугами центру протягом року вдвічі більше безробітних – понад тридцять три тисячі осіб. Окрім працевлаштування, жителям регіону пропонують пройти навчання та перекваліфікуватися, щоб отримати більш затребувану спеціальність. Поліціянти в Харкові завадили жінці вкоротити собі віку. Ризикована ситуація сталася на вихідних. Патрульні буквально зняли харків'янку з підвіконня її квартири. Причиною, яка штовхнула жінку на фатальний вчинок, став конфлікт. Про це повідомила прес-служба патрульної поліції Харківщини. Врятовану передали медикам для подальшого догляду. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.